Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні е, чотирнадцята частина карточок Будинок мрії. І сьогодні три карточки. Отаких у мене там осталося дособирати е, сімерку і одинадцяту карточку. Ну, що, будемо відкривати першу картку, думаю, по повезет. Повезет мені. Повезе. Може. Може, повезе мені. Отак. Може, з першої карточки сразу повезе. Та ні. Оце вісімнадцята. Будинок радості. Радості. Не те. Так, далі. Так, уже будинок віри. Обидно, що это повторка. Повторка. Так, і остання карточка. Наді... Надіюся, що не буде повторки. Я так вірю в себе. Ні. Повторка, будинок гармонії. Вот, три карточки не повезло сьогодні. По, по, не попалося у мене, яка мені нужна. Ну що, друзі, все. чотирнадцята частина завершена, та ще буде частини. Будемо добивати дві карточки. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал Примак Борис. Та ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, теж називається Примак Борис. Підписуйтесь, будь ласка, та ще підпишитесь на мій тікток канал Український кот Вася та Український кот. Отакий сьогодні обзорчик. Ну що, друзі, всім удачі, всім пока, всім добра.